Майдан Незалежності у Трускавці, ялинка ще на місці, зимова погода, падає легенький сніжок, в повітрі десь мінус два. А ми, друзі, з вами прямуємо до бювету. Зараз має бути анонс одного із концертів, які заплановані цього тижня в Палаці культури Шевченка. Нагадаю, що сьогодні вже п'ятнадцяте січня і зараз сімнадцята п'ятнадцять, і ми, друзі, прямуємо до бювету і запрошуємо вас також всіх з собою на анонс концерту. Сьогодні у Трускавці Дмитро Андрієць, це новий співак. Ну, появився він минулому році, приїжджав з Тонією Матвієнко, а сьогодні приїхав вже сам зі своїм концертом. І бачите, яка погода на курорті, як виглядає бювет і скільки людей зараз тут знаходиться. За кілька хвилин вже буде анонс. Ось такою і повинна бути зима, але це, бачите, тепер екзотика фактично. Гарний білий сніг із морозом.
Дмитро Андрієць у нас в гостях сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка.
Буває кілька днів в місяці, а далі знову буде тепло.
За декілька хвилин Дмитро Андрієць буде тут у нас на бюветі. Це невеличка реклама сьогоднішньої концертної програми.
Добрий вечір, дорогі друзі. Дякую вам, що ви зупинилися, хтось спеціально прийшов послухати. Дуже приємно. Я вас щиро запрошую прийти сьогодні на наш концерт. Проведемо трошки більше години разом часу. Хороші пісні про головне. Душевні, високі ноти. Ну, я не знаю, що вам, як вас запросити ще. Ви чуєте пісні. Буду радий бачити. Кожен наш концерт проходить обов'язково з підтримкою Збройних сил. Тому це теж майте на увазі. Ми постійно щось передаємо. Але я знаю, що кожен з вас кожен день також щось робить для перемоги, і це правильно. Найбільше пісень в світі написаних про що, як ви думаєте?
Кохання.
Ну, правильно, про кохання. А кохання, знаєте, любов, кохання, я б поставив би знак дорівнює і сказав би, це про жінок. От чоловіки уявіть, нема жінок, а для чого жити? Для рибалки, для охоти, <laughs> для зустрічі з друзями. Це за тиждень надоїсть. А що далі? Що робити? Всі подвиги заради вас, дорогі жінки. Тому пісні про кохання до вас від нас, чоловіків.
Трускавець – це курортний край, під ногами місто оживає, плотан квітне, мов рай. Кожен день тут мрія наступає, на бюветі шум і сміх, музика грає нами. Люди ходять коло нього, як з неба зорі з хвиками.
Travel, перший канал, про подорожі і відпочинок мій. Гори Карпати, за межі ми йдемо, назовсім забувши міський пил. Прогулянки до зірок, концерти на фоні хмар, місто радістю живе, Трускавець — це наші мрії стан. Друзі зібрались тут і там, всі шукають свою стежину, день новий, мов вікно. Трускавець дарує кожну хвилину. Трускавець Travel,
Друзі, ще, ще одна пісня. Ну, хто не прийде на концерт, ну, я б сказав, ви багато пропустите, не буду цього казати, вже запитаєте тих людей, хто побуває, як їм сподобалось, про що ми спілкувалися. Але все рівно сьогодні тут вас зібралось. І хотів би сказати, що от чоловік від жінки відрізняється. Є одна відмінність важлива. І вона отут, знаєте. Чоловік, наприклад, приймає рішення, він докупи складає фактів, може тиждень, а потім приймає рішення. А жінка як приймає рішення? Одразу, знаєте чому? Тому що вона відчуває оце почуття інтуїції. І чоловіку каже, все, все, що ти придумав, ми зробимо так, як я кажу, бо я відчуваю. Дорогі жінки, часто ми, чоловіки, не зовсім вас розуміємо. Знаєте, і шестерні, і іскри летять, особливо ввечері. Хай <clears throat> на іскрах все закінчиться, а на ранок прийметься рішення. А ніч проведена буде в обіймах. Дорогі жінки, бо ти така для вас.
перший канал, про подорожі і відпочинок мій. Гори Карпати, за межі ми йдемо, назовсім забувши міський пил. Друзі зібрались тут і там, всі шукають свою стежину. День новий, мов вікно, Трускавець дарує кожну хвилину. Трускавець Travel, перший канал, про подорожі і відпочинок мій. Гори Карпати, за межі ми йдемо, назовсім забувши міський пил.
Щиро дякую, сподіваємось, зустрінемось на концерті. До зустрічі!
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Заслужений артист України Дмитро Андрієць з концертною програмою «Ми єдині, Україна нас одна». Сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка квиточки на концерт продаються.
Сходило сонце, розпускало свої промені. Боже мій, що це? Я не зможу без неї вже ні. Моє серце, твої очі одинокі.
Відбувся, друзі, анонс концерту. Ну, анонс був невеликий, дві коротеньких неповні пісні заспівав Дмитро Андрієць. Вони мають авторські права, і ви зможете їх побачити в YouTube Shorts, коротких відео, які я також викладаю в себе на каналі. Як бачите, січень вже екватор практично зими ми пройшли, і людей на курорті вистачає. Ви пишете, друзі, в коментарях, що Трускавець дуже слабо освітлений. Дійсно, Трускавець можна було би освітити більше, ну, але це вже, напевно, буде після завершення війни. Добре, що і так світло є, а то, ви пам'ятаєте, як ми ходили навіть і влітку. Вуличне світло не світилось, вимикали по графіках, гуділи генератори. Зараз вже світло не вимикають. Ось так виглядає ресторан на горизонті, а ліворуч від нас знаходиться санаторій Світязянка. Немає в ресторані багато людей, кілька тільки. Ось так виглядає санаторій Світязянка. Гарно все підсвічено. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Ліворуч від нас був ресторан Панорама. Бачимо, що Раймонд зараз без черг, Добрий млинець також черг немає. Ну, люди зараз всі пішли до бювету або, можливо, пішли вже вечеряти по своїх готелях, санаторіях, в ресторани десь. Ну, ялинка. В минулому році такої великої ялинки не було. В цьому році поставили. До речі, в місті Борислав взагалі відмовились від ялинки. У них ялинки в цьому році не було, як і в минулому. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!